Стародавня історія стала майже синонімом величезного значення та впливу сильної Римської імперії, поширюючись далеко на європейський континент і триваючи століттями, римляни, здавалося, були здатні робити майже все, що вони задумали, незалежно від виклику. Так чому ж вони зупинилися там, де зупинилися? Чи була причина, чому Рим ніколи не завойовував Німеччину? Той факт, що Німеччина ніколи не підпадала під римську корону, не був пов'язаний лише з відсутністю спроб з боку Риму. Хоча був момент, коли римляни вирішили уникати регіон, спочатку це було не так. Спочатку Німеччина фактично була ціллю Римської імперії, закріпивши Галію за правління Цезаря Августа близько двадцяти років до нашої ери. Римляни зміцнили свою владу в Галлії та почали збільшувати військову присутність по всій Рейнській області. Це змусило Августа почати розглядати перспективу подальшої експансії та захоплення Німеччини, хоча він швидко був змушений переглянути свій план. У сімнадцятому столітті три німецькі племена несподівано почали вторгнення через річку на римську територію. Зрештою, племена зіткнулися з римським п'ятим легіоном під керівництвом Марка Лулуса та вийшли переможцями, що, здавалося, настільки злякало Августа, що він відчував потребу призупинити будь-яке просування до Німеччини. Тепер мета полягала в тому, щоб збільшити військову присутність і потужність. Перше і найголовніше, хоча невдовзі після цього нова сутичка між германськими племенами та Лулусом і його людьми нарешті відтіснила загарбників через річку та змусила припинити вогонь. Протягом наступних кількох років римляни докладали більше зусиль для створення більш стабільного та контрольованого середовища та військового контролю в Галлії. У тринадцятих роках до нашої ери Нерон Клавдій Друз став правителем Галлії, але швидко зустрів повстання. Раніше Август встановив новий перепис для збору податків, що сильно обурило місцевих жителів. Відтепер Друз відповідав за подолання зворотної реакції, водночас працюючи над створенням нової низки фортів уздовж Рейну для підготовки до майбутнього розширення. Перше серйозне випробування нещодавно посиленої армії Риму в регіоні відбулося, коли пара германських племен повернулися на римську територію з черговим наступом. Друзу вдалося відтіснити нападників, і він вирішив слідувати за ними через річку, щоб сприяти власному вторгненню. Потім римляни пограбували землі племен, перш ніж продовжити шлях у сучасні Нідерланди, а потім розбили фризів і атакували калки, перш ніж повернутися до Риму. Через рік Друз повернувся до своїх завойовницьких шляхів і йшов далі, поки наближення зими та скорочення запасів не завершили кампанію, відправивши римлян назад на їх власну територію. Коли вони намагалися повернутися додому, на них знову напало германське плем'я і зазнали поразки, так і не досягнувши Галлії.
У десятих роках до нашої ери Друз відправився в інший похід і зумів захопити землі балакучих і навколишніх германських племен, а потім повернувся до Риму на короткий період, перш ніж знову прокласти шлях розширення. Наступного року під час четвертого наступу вони завоювали нові території та пограбували багато міст місцевих племен. Він поширював римський кордон, і коли нарешті настав час повернутися до Риму, він мав вражаючу репутацію. Але після повернення Друз впав з коня і через місяць помер від інфекції, спричиненої важкою травмою, яку він отримав від падіння. Після Друза Рим усе ще мав на меті Германію. Його наступник Тіберій швидко розпочав власний похід до Німеччини та знайшов величезні статки, продовжуючи справу Друза. За словами римського вченого Касіодора, який писав про період у шостому столітті нашої ери, усі германці, які жили між Ельбою та Рейном, підкорилися римським загарбникам. Це означає, що деякий час не тільки Рим намагався завоювати Німеччину, але імперія насправді досягла достатнього успіху, роблячи це досі і продовжує консолідувати цю нещодавно розширену територію. Тиберій продовжував просування через Рейнську область і фактично почав дружити з деякими германськими племенами. Здавалося, що Рим легко продовжував би простягати свій кордон на все більшу частину Німеччини, без невеликого опору. Тіберій побудував більше військових баз і почав проявляти особливу прихильність до племені Куровських, один з членів якого, Арміній, згодом зіграє важливу роль у тому, що станеться з римлянами в Германії. Зараз Рим вважали германські племена переважно завойованими або об'єднаними з ними, окрім Маркоменні, хоча був підготовлений широкомасштабний наступ, щоби знищити маркоманів та їхнього короля Маробаруса. Римлянам довелося відмовитися від цього плану, щоб натомість розпочати повстання в Іліріку. Оскільки Тиберій зараз був зайнятий на Балканах, керівництво римлянами в Германії було передано Публію Квінтілій Вар, якому залишилося командувати лише трьома легіонами. Вару також дали Армінія як радника, швидко збудували повну довіру. Однак, незважаючи на це, вірмени фактично працювали над об'єднанням германських племен удома та створенням спільної ненависті до різних та римлян. Це ще не все. Коли літо закінчувалося, Арміній створив фальшиві чутки про нібито повстання, яке мало статися в достатньо великому масштабі. Напередодні ввечері Варіс пішов приборкати повстання. Він наполягав, що Армінію не можна довіряти і що він фактично відповідальний за повстання, яке мало статися. Варіс швидко відвернув його і звинуватив у особистій помсті Армінієві. З цією вірою наступного дня кілька людей пішли з нам.
командуючи маршрутом об'їзду, який, як він стверджує, забезпечить найкраще розташування для засідки. У якийсь момент по дорозі чоловіки розділилися, як стверджував Арміній, щоб отримати підтримку від місцевих германських племен, але замість цього збирали його власну армію, яку він створив раніше, за спиною Варіса. Коли римляни йшли через вузьку прогалину лісу між пагорбом і болотом, повністю поза будь-яким типом бойових порядків і ледве вписуючись у простір шириною шістдесят футів, німецькі війська раптово почали прибувати. Римляни були в невигідному становищі, оскільки германці розпочали власну атаку. Місцевість не була на допомозі римським військам, але крім того, Арміній знав кожну їхню стратегію після того, як був піднятий у Римі як заручник данини свого батька. Він точно знав, що вони можуть і будуть робити, і завжди був на крок попереду зі своїми командирами. Римляни швидко зазнали значних втрат, оскільки вони витратили наступні двадцять чотири години, намагаючись здобути силу, дати відсіч або просто втекти. Варіс скоро впаде на його власний меч, зрозумівши, що немає іншого виходу, не ставши ще однією жертвою німців, та інші його командири зробили те саме або були вбиті, коли намагалися втекти. Римські війська залишилися без лідера і швидко впав до племен у жорстокій односторонній битві. Конфлікт завершився приблизно п'ятнадцять тисяч римських втрат і повним усуненням усього римського походження зі сходу від Рейну. Хоча вцілілі римські легіони в Германії зуміли утримати Армінія та його війська від вторгнення в Галлію, їм більше нічого було робити в Германії. Коли звістка дійшла до імператора Августа, кажуть, що він був настільки схвильований поразкою, що стояв і кричав: «Поверніть мені мої легіони», вдаряючись головою об стіну. Хоча є багато теорій, чому ця подія поклала край завойовницьким амбіціям Риму в Німеччині, одне ясно – Август більше не ризикнув би. Він послав свого племінника Германіка помститися за втрачені легіони і спочатку, безумовно, був певний успіх. Але після перемоги над Армінієм і відчуття, що вони шукали достатньо помсти, римляни відступили та вирішили залишитися на своєму боці Рейну. Оскільки попередня нищівна поразка все ще тривала, римські керівництва вирішили, що потенційні вигоди від захоплення всієї Германії не переважають ризики, які це безсумнівно становило. Хоча існує безліч причин, які могли сприяти цьому. Справжня римська віра в те, що Німеччина не запропонувала достатньо, щоб ризик, на який їм довелося піти, аби завоювати її, був вартий того, немає сумніву щодо того, коли, чи що спричинило такий раптовий зсув у думках. Розгром битви в Тевтобурзькому лісі повністю приголомшив Августа і Рим в цілому. Зрада Армінія, довірливість різних і катастрофічні результати подій, що Вели до конфлікту, були достатніми, щоб серйозно похитнути довіру цілої імперії. Горда віра в те, що Рим просто неможливо зупинити або навіть непереможний, був повністю розбитий. Германік виконував свої обов'язки, щоб зібрати шматки якомога краще, але це було все, що римляни могли перенести. Німеччина більше не була варта завоювання і натомість залишалася жахливим нагадуванням про кошмар, який її племена так легко, але несподівано спричинили.